Мої вітання. Мене звати Березнєв Артем, я мешканець Маріуполя. Наразі знаходжусь на вільній Україні. Чекаю, як і всі ми, повернення додому, повернення в ту козацьку паланку, в якої ми народились, щоб почути чаяк, море, заводи, ранішнє світло, тролейбуса, шум, ну все, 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 що нам так було з дитинства близько. Що можу сказати, що можу побажати в такий складний для нас час? Всі якось по-своєму справляються з навантаженням, з емоційним якимось в такий складний час. В мене це якось формується і форматується в фотографію. І я фотографію переживаю свої емоції і якось питаюсь, намагаюсь з ними справитися. Що хочу нам всім побажати? Хочу, щоб ми скоріше повернулись додому, нашої перемоги. Не знаєте, що робити, допомагайте друзям, допомагайте всім, не тільки маріупольцям. Добрі справи – це є добрі справи. Можете донати на З С У, це, це взагалі без меж просто. Ну і хочу запросити вас відвідати театр Хмельницькому Старицького. Вистава буде про Маріуполь, для маріупольців, для мешканців Хмельницького, для мешканців України, для мешканців вільної України. Він буде називатися «Маріуполь. Надія на світанок». Я думаю, вам сподобається. Дякую вам. Чекаю на виставі. На все добре.